вісімдесят шість днів. Саме стільки тривала оборона міста-героя Маріуполь. вісімдесят два дні у повному оточенні. У Вінницькому художньому музеї представили виставку до другої річниці від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів «Маріуполь вісімдесят шість наживо». Це виставка про життя у Маріуполі до та після війни. Вона містить не тільки фото міста, а й зруйнований Маріупольський драматичний театр, а ще обличчя дітей, котрі залишилися без домівок, українських військових, які мужньо тримали оборону міста. Листи людей під час боїв за Маріуполь.
Виставка носить назву «Маріуполь вісімдесят шість наживо». Чому вісімдесят шість наживо? Тому що саме вісімдесят шість днів тривала облога Маріуполя російськими військами з двадцять четвертого лютого. І коли Азовсталь покинули останні наші бійці, вважали, що місто вже окуповане. Тут представлено, ну, якби таке життя міста Маріуполя до і після, до окупації росіянами і вже під час самої облоги.